Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, сімнадцятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Ось тепер можна буде посіяти насіння сидератів та зелених культур в теплицях та пророщувати насіння зернових і овочевих культур. Можна висаджувати будь-яку розсаду. Посіви та посадку розсади треба завершити до сімнадцятої години вечора. Також сьогодні добрий час для поливів рослин, але поки підживлювати рослини не треба, бо це складний час ще е, народження місяця, тільки-тільки він народився. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах, саду, городу, квітах, тому що це знак стихії води і дуже швидко проходить інфікування. На жаль, сьогодні несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Завтра ситуація зміниться. Завтра, вісімнадцятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Стрілець. Можна в теплицях сіяти насіння сидератів, висаджувати цибулю та часник для зелених салатів взимку, не для того, щоб отримувати цибулину, а для зелені. Можна пророщувати насіння зернових та овочевих культур також для отримання ростків на салати. Але не турбуємо розсаду, це знак стихії вогню. Поливи та підживлення рослин не проводимо, бо це знову ж таки час стихії вогню. Не можна проводити обрізку в саду, все вже зростаючий місяць, але можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. І ось добрий час, вісімнадцятого жовтня, сприятливий день для заготівель, будь-яких заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Що ж, наш ранковий випуск завершений. На дворі холодно, але через декілька днів ситуація зміниться і знову буде тепло. Але це вже не літо. Це нове бабине літо, яке буде повторюватися до Нового року. Будуть такі прохолодні періоди, потім теплі, прохолодні і теплі. І ми зможемо з вами в цей час, коли земля охолодиться і рослини підготуються до гарного періоду, коли можна вже їх буде посадити, посадимо, і ми вже до цього йдемо, тому що наступний випуск буде якраз про це. Що ж, до вечора, до вечора, будь ласка, будьте всі здорові, на все добре.